Всім привіт! двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія «Електромотор». Друзі, перед нами зарядна станція ANKER SOLIX F три тисячі потужністю три тисячі шістсот ват, пікова сім тисяч двісті ват. Така от досить потужна станція перед нами. Ємність акумуляторної батареї три тисячі сімдесят два ватт година. Хочу показати комплектацію даної станції. Дана станція може керуватися зі смартфону, тому що Bluetooth, Wi-Fi, будь ласка. І подивимося комплектацію. Отак от виставлена вона. Друзі, в комплектації йде керівництво. Отакий зарядний провід на двісті двадцять, досить цікавий, друзі. Е, так, вставляємо. Включаємо двісті двадцять, заряджаємо. Для того, щоб витащити, друзі, треба отут от зробити поворотик. Так що вставили, надійно стоїть і не витащите, поки не це. А це, друзі, напевно, є провода для заряду від сонячної панелі. Отака тут нехитра комплектація. Іде от такі от упаковочні коробочки. І зверху і знизу отакий от, друзі, пінопласт, щоб надійно можна було перевести з одного місця в друге. Доношу до вас, друзі, хочу показати, що є в наявності така станція, яка забезпечить ваші електроприбори електроенергією в наше нелегке время. Зацікавило, друзі, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Із літій желізно-фосфатними акумуляторними батареями буде багато років служить вам вірою і правдою, тому що заряд, як пише виробник, заряд-розряд більше чотирьох тисяч разів. Номер телефону нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.